Державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Стаття двадцять Конституції України. Всіх громадян з Днем Конституції вітаємо їм. Мирного і щасливого життя бажаємо. Нехай завжди процвітає країна, нехай у достатку живе кожна родина.
Усі люди вільні і рівні у своїй гідності та правах. Стаття двадцять один Конституції України.
Кожен зобов'язаний неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, не посягаючи на права і свободи, честь і гідність інших людей. Незнаття законів не звільнює від юридичної відповідальності. Стаття шістдесят вісім Конституції України.
Я українка, і є в мене право на рідну мову, на свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Державною мовою України
Є.
є
Українська.
українська мова.
Конституція України – це найголовніший державний документ, який захищає права і свободу всіх громадян держав... нашої державної України.
Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна правова держава.